Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ісус Христос первородний з мертвих, Йому слава і влада навіки.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Один чоловік на ім'я Йосиф з юдейського міста Ариматеї, який був радником, муж добрий і праведний, прийшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. І, знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Першого дня тижня, дуже рано, жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, що ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони, налякані, посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо він воскрес. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, односельчани, наші жителі, сьогодні молільники за наших померлих, укохані Божі діти, дорога Божа родина. Сьогодні читаємо на цвинтарі в день спомину всіх вірних померлих Євангелію від Святого Луки в 23 розділі про те, як пішли жінки, які допомагали Ісусові разом з учнями, служили Йому, пішли після Його смерті, після Кальварії, Голгофи, щоб у гробі зробити ці помазання, які були за єврейською традицією потрібно було зробити.
І застали пустий гріб. Застали пустий гріб, бо так Ісус говорив, що Він помре, але воскресне. І сьогодні для нас це речення, яким завершується уривок Євангелія, є дуже важливий, тому що це є питання до кожного з нас тут, на цьому місці. Чого ви шукаєте померлих поміж живими? Їх тут немає, вони воскресли. І правда є така, що кожна людина, тим більше віруюча в Ісуса Христа, яка живе Божим прощенням, Божим милосердям, котра живе таїнствами, сповідається, причащається, живе в Божій благодаті, така людина в момент своєї смерті вже воскресає, тому що це є такий поріг, це є перехід. Так як ми з надвору входимо додому, під двері це є той момент такий маленький, якби секундний, навіть не хвилина, коли переступаємо кроком до веранди, чи додому, чи до сіней, чи до помешкання свого, ми вже є в цій обителі. Ці двері, цей вхід, цей поріг, він є знаком теж нашої людської смерті. Коли людина помирає, вона відразу переходить в Божі руки, переходить до цієї обителі небесної. Від нас, дорогенькі, залежить, яку ми вічність собі готовимо, наскільки ми тут на землі з Богом є, так скажу по-простому, знайомі, заприязнені, наскільки цей Бог вже нашу землю, наш дім, наше місце тут перебування робить небом. Якщо вже тут це небо ми відчуваємо, якщо в нашому серці є присутній Бог, то ми вже тут живемо цим небом. Ми вже тут живемо цим небом. Це так, якби мали би десь їхати і чекаємо на зупинці автобуса і бачимо, що він вже під'їжджає до станції чи до остановочки, десь там до зупинки, то ми вже якось так в душі, в уяві, ми вже там, ми вже їдемо, ми вже якби сидимо, маємо білет, маємо місце. І це так само на землі, коли ми живемо з Богом, ми вже є в небі, ми вже є учасниками цього Божого неба. Тому сьогодні просимо, щоб Господь через нашу молитву дарував небо нашим померлим, а нас провадив в цій щасливій мандрівці, паломництві по землі, щоб ми ніде не звернули з цієї дороги Божої, але всі дійшли до спасіння. Амінь.
Богу подяка.